Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми будемо дивитися, що чекає Київ до наступної середи. Зараз у нас середа. Що чекає з боку рашистів до наступної середи. Це колода Люміна Таро, і я хочу вам показати. В цій колоді дві карти Верховної Жриці. Бачите, така колода. Дві Верховних Жриці. Ну, давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів. Що нам очікувати від рашистів до наступної середи в Києві? Скажіть, покажіть. Знаєте, а вони не можуть вже нічого зробити. Вони б хотіли, планувалось десять мечів, дуже, руйнування дуже великі планували. Навіть були на це випрошені кошти якісь витрачені, але зробити вони нічого не можуть. Тут в центрі розклада по Верховному суду королева кубків, десять кубків, все буде спокійно, все буде добре. Нема у короля меча, нема чим нападати. Скінчилось. Нема такі, такої можливості. Планувалось навіть наступ, прям такий прям страшний наступ, подло, ем, з предательством. Ем, обіцяли одне, а хотіли робити інше, щось стосовно наших будинків. Тобто напад планувався, але він не може бути, ну, тільки в думках. В думках здійснити вони його не можуть. Скажіть, покажіть, чи все буде спокійно в Києві до наступної середи. Все буде мирно, спокійно, обстрілу не буде. Напад буде, але дуже великі перешкоди вночі.
Напад вночі, захист. Тройка мечей ще будуть стріляти. Чотири меча, тобто напади ще будуть продовжуватись. Але е, таке, такого масштабного, як в нас було це нещодавно, такого не буде. Не, не зможуть більше масово так обстрілювати і такий урон робити. Ну, таке буде. Покошмарять тройка мечів, відіб'ють хлопці наші, відіб'ють. То, що буде летіть, відіб'ють. Перешкоди великі. Перекриваємо негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Ну, тут вийшли перешкоди вночі. Заперечую. Заперечую, заперечую. Плани були серйозні, але здійснити він їх більше не може. Ворог. Заперечую негатив. Доля, змінилась доля. Заперечую і перекриваю. Вищі сили, прошу захисту, прошу відвернути біду, прошу все зле лихе, поверніть на голови росіян, що вони нам планують, що вони нам бажають, хай на їх голови летить. По Верховному суду буде так і так єсть. Все зле лихе, що планували нам, хай на свою голову отримають, хай війна вже йде на територію Росії, і якщо вони її не збираються припиняти, росіяни, то хай вона буде на їх території. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців України, для Києва, прошу відвернути біду, все зле лихе назад на Росію повертаю. По Верховному суду буде так і так є. Божого захисту прошу.